Друзяки, всім привіт. Канал Flat Fish. Приїхав подубасить кара- карасика на грушку. Зараз збираю комплект, катушку і лечу дубасить карасів. А вчора тут був. Карасі такі були гарні, не малі такі. Ну, були, проскакували, але дуже рідко. Е, Зараз покажу, на що буду ловити, а ви не переключайтесь, буде цікаво. Так, друзі, ось основа, на що буду сьогодні ловити. Ось така от грушка. Ось така є. Це оце вісімнадцять, це двадцять, це двадцять. А ні, а ні, це двадцять два, да. Вот. Попробую ще на окуня половить. Вот. Так, зараз ще лижу покажу. Ось, друзі, ось, друзі, така лижа. Попробую сегодня подолбить судачка. Вот. Я, ну він тут есть, но не крупний. Ну, не крупний теж під, підійде. Вот. Вудочка у мене сьогодні Select, Select Forge в тесті е, дванадцять сорок. В рості два сорок чотири. Я думаю, що під ці умови цей спінінг підійде ідеально. Катушку у мене зараз покажу. Так. Ось така от ось катушка Select Master дві тисячі. Е, Пользуюсь вже її е, місяців чотири-п'ять. Скажу, дуже офігенна катушка за свої гроші. Не ламається, шнур ма- наматую, дивіться, як, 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 як японська. От. Кліпса кругла. Е, ход плавний, ну, за свої кошти сімсот гривень. Це не реклама, але це дуже офігенна катушка. Я вам раджу. Ну що ж, будемо йти ловити, бо рибаки вже ловлять, кидають, а ми ще ні. Так що, погнали. Та, друзі, друзі, піймав тарань, під, підлящик, точніше синця і густеру. Зараз буду далі кидати. Да.
Берем.
Що, друзі, подивіться, як, яка густера, капець.
Да.
Клюнула. Ось, друзі, синець. Три клюнув, капець. Все, друзі, ще один такий. Дивіться, друзі, який синець, капець.
Снимай, снимай.
Воно Коля тяне. Воно, воно.
Все, ще один три клюнув. Капець. Дивіться. Скоро відос. Ось тара- тарань клює.
Козел. Так, синець клює зараз. Піде. Карась, друзі, на грушку. Друзяки, клює ось така густерочка. Відео вже на каналі. Синець, друзяки, такий нормальний, грамчиків двісті. Друзяки, чехонька клюнула. сто грамчиків така. Ось така чехонь клює на ось таку грушечку. Будемо ловити. Судачок клюнув. Густерочка клює, друзяки. Ось така нормальна така гарнюшка. Вже третя ось така густерочка. Йдіть сюди. Ось ось така. Дивіться на цього підлящика. Та єпт. Дивіться, який підлящик. Друзі, густерка Ніколаївська ось така. Підбагрилась трішки. Мішечок. Будемо ловити. Синець, друзі, ось такий клює. Нормально, зараз буду складувати вже. Така ще густерка клюнула, поки я не знімав. Друзі, ось така густерочка Николаївська клюнула. Піде. Друзі, ви подивіться на цього синця. Рука моя. О, ну, лопата така нормальна, да. Красунчик.
Друзяки, дивіться, яка плотва.
Це капець таранька.
Капець.
От дивіться, моя рука. Зараз оце, щоб з неї.
Вона ще закроє, походу.
З ікрою, походу, да. Оце, блін, трофей.
Капець.
Друзяки, ну ось наш вже перший синець є. Ми на грушку ловимо. Все, грушечка. Синець. Піде. Друзі, чихонька клюнула.
Хороша.
Хорошенька така грамчика.
Каже, за пузяку.
Ага, грамчика в сто на грушку.
Жалко.
Жалко, що забагрилась. Ми ловимо далі. Друзі, на грушку Нікіта зараз щось тягне. Переставлявся. У нього там такий тройничок маленький.
Походу за рота.
А, карасик ось за ротика на грушечку. Друзі, Нікіта зараз щось тягне. Давай. У мене теж там що-то. У мене теж ось, бачите, Select Forge, Shimano. Оно. Що це не фокусується? А ну-ка. Де воно там? Коротше, зараз покажемо, що витягне. Ну ось і все, друзяки. Вийшла у нас ось така рибалочка. Вже буду збиратись, бо чотири тридцять вечора вже на часах. Ну, рибалочка вийшла гарна. Погода сьогодні була нормальна. У нас воно туманність велика, зараз я вам покажу.
Клювала добре, наловив десь кілограм сім. Оно. Туман, туман. Зараз вже йду до велика. Короче, вийшла нормальна рибалочка. Ну, ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.